Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео. Петр Павел, переможець президентських виборів у Чехії, а також президентка Словаччини Зузана Чапутова планують спільну поїздку до України.
Нам к этому надо готовиться самым серьезным образом.
На сайті словацького видання «Правда» зазначається, що Петр Павел має зв'язатися з президентом Володимиром Зеленським, щоб повідомити цю новину. За словами новообраного президента Чехії, його колега зі Словаччини привітала цю ідею. Нагадаємо, під час проведення передвиборчої агітації Петр Павел виступав за збільшення військової допомоги Україні. Натомість його головний опонент Андрей Бабіш вимагав її скорочення. Екс-командувач Генштабу Чехії, відставний генерал Петр Павел переміг мільярдера за підсумками другого туру. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала після підрахунку 90% голосів привітав Павела з обранням на посаду глави держави. Нагадаємо, попередник Петра Павела Мілош Земан був одним із найприхильніших лідерів європейських держав до путінського режиму. Однак після 24 лютого 2022 року навіть він змінив свою думку і назвав Путіна божевільним.
Нова зброя, яка надійде, наскільки, от за вашими відчуттями, вона була б критично важлива на цьому етапі? Чи можна, ну, я зрозумію, що будуть чекати і є сили і засоби чекати і виконувати там ті чи інші команди, виходячи з ситуації, але якнайшвидше постачання зброї Україні і людей, які вміють нею користуватися, наскільки б це могло вплинути сьогодні кардинально на ту ситуацію, яка є на вашій ділянці фронту?
Ну, ми от буквально там пару годин тому якраз розбирали, яке у нас є озброєння, офіційне і неофіційне, перераховували, скільки є штатного і скільки є затрофейного, скільки є власного транспорту і скільки є транспорту, отриманого в порядку виконання програми кремлівського ленд-лізу. Ну, друга частина завжди більше, знаєте, от, тому що те, що ми пройшли як батальйон територіальної оборони з озброєнням, яке було передбачено штатом батальйону територіальної оборони. А сьогодні ми несемо службу зовсім уже не батальйону територіальної оборони, а нормального повноцінного підрозділу Збройних сил України. Тому просто мусимо наздоганяти оце самоозброєння. І, знаєте, тому дуже смішно чути, коли деякі Експерти починають розказувати, що українці не зможуть там за 2, за 3, за 5 тижнів опанувати нові види озброєння. Ну, на власних очах. Приходять люди, відкопали БМП або БТР, або там МТЛБ, півгодини на обстеження, потім на виявлення недоліків. І по-хорошому, якщо вона не пошкоджена, то вона через годину-дві вже їздить, виконує задачі тільки на 180 градусів розвернута все озброєння в бік ворога. Така ж сама ситуація з новими танками і будь-якими іншим видами озброєння. Я впевнений, що для наших солдатів, які звикли сьогодні воювати підручними засобами і не гірше, ніж ворог, вести свою роботу, отримання нового озброєння, звичайно, буде служити свою позитивну роль. Це беззаперечний факт. А навчитися, ну, чесно, немає, коли виїжджають в програмі навчання військовослужбовці навчатися на той чи інший вид озброєння на 2-3 тижні, ну, насправді виникає питання, чому так довго? Насправді весь той курс програми і теоретичної, і практичні дисципліни можна максимум розмістити в одному-двох тижнях і спокійно повертатися на позиції, тому що немає кращого критерія, ніж практика, а практика, вона сьогодні десь від Куп'янщини, Старобільщини до Соледара, Бахмута, Торецька і так далі, до нашого українського Криму.
Да, добрий день.
Іран, атаки, вибухи, ніч, ранок. З підтвердженого, що можете нам розповісти? Принаймні з того, що офіційні особи говорять в Ірані, чи, можливо, в інших країнах уже хтось озвався?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про Іран, то інформації обмаль. А здебільша частина, значить, інформації, яка надходить з Ірану, це те, що вони вдало відбили удар. А ми бачили кадри нічні ударів по Ісфахану. Ну, принаймні по одному будинку бачили, як дрон пробиває дах. Ми бачили кадри от зараз заводів або приміщень, які горять. Ми не знаємо, чи це є результатом удару дронів, чи ще інші якісь підстави виникли. Тобто є принаймні твердження, що вночі по території Ірану була нанесена серія ударів дронами. Причому ця серія ударів була нанесена як по об'єктах військових, тобто де зберігається зброя, БПЛА, заводи виробництва, можливо, склад ракет балістичних. Так само була інформація про нанесені удари по, скажімо, державним якимось установам. А другий аспект взагалі важко перевірити зараз, тобто, принаймні, підтверджень щодо ударів по державним установам я не бачив.
Що це означає, в принципі, в будь-якому разі, це означає, що змінилися правила гри. Правила гри, оскільки за останні десятиліття це перший удар по території, власне, Ірану, по військовим об'єктам. І я думаю, що ці правила гри змінилися в значній мірі через те, що Іран став частиною військової інфраструктури агресора Російської Федерації. І оці заводи по виробництву цих дронів, склади з зброєю і все інше стало, відповідно, легітимними цілями згідно з натівською доктриною.
Телеканал Аль-Арабія, ну і це природньо, зразу називає ім'я того, хто може бути причетний до атаки на Іран, Ізраїль. Ну, це, знаєте, такий вічний ворог в Ірану. Я не буду запитуватися, чи міг це зробити Ізраїль. Я запитаюсь по-іншому, чи вигідно ця ситуація зараз офіційному Тель-Авіву?
Ви знаєте, ну, там Аль-Арабія, вона зробила ще таке припущення, що це було зроблено Сполученими Штатами Америки і іншою неназваною країною. Ну, тобто, звісно, всі мають на увазі Ізраїль. Треба сказати, що Ізраїль традиційно мовчить, але експерти, які, ну, пов'язані з військовими колами ізраїльськими, ну, вони доволі прозоро натякають на те, що це зробив, власне, Ізраїль. Чи вигідно Ізраїлю скажімо так, ця дія? Ну, це буде залежати від відповіді Ірану.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.